Чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила ідея? Знаєш, чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила ідея? Знаєш? Заходь, ми чекали вас, шум, галас на площі, нація дає наказ. Мовчки йди за нами, подивися сам, як круто це варте уваги. Україна, перше місце джампера, наш час настав. Сміливі хлопці тут, щоб волю запалити. Покажемо все є у степах та в Карпатах. Багато-багато облич блищать, серце повне любові, що нас душить. Ненавиджу, співайте, танцюйте, пробуйте все це, бо вам наш тризуб не зламати. Мені не потрібні проблеми, бо я козак професіонал. Змушу тебе правду поважати. Дякую, вороги сприймають це особисто. Немов верти проти трипілля, націю в вогні, і поки прапор не зник, давай стій, викинемо напругу, let's go. Жага від Дніпра, ескорт. Ого, круто, не Байрактар, а гімн.
Наша сила.
Координати для ведення точно в душі. Чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила іде? Чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила іде? Чи знаєш, як живуть в Україні, де воля та сила ідея? Знаєш, треба тримати. Стій, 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 сміло і гордо. Стій, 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 стій. Так, ми незламні люди, миттю рознесемо цей шум. Йдемо вперед, щоб перемогу отримати. Кількість героїв теж зростає. Базово це сюрприз, справді кожен день історія, чувак, стиль, скіф, стиль, князь, але ми вільні посланці з планети свободи. Ти подивився на мене в полі воля, ось це місце. Байки з трипілля, блискучі зерна і пісні. Надія, діти, о мій кайф, ми люті і швидкі, надзвукові, як українська мова. І ми живемо, доки правда не стане плоска. Це не побити брехнею. Чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила іде? Чи ти знаєш, як живуть в Україні, де є воля та сила іде?